А чи подорожчає мобільний зв'язок від такого злиття, від роумінгу з Європейським Союзом?
Ну, логічно, з цієї причини не повинен подорожчати, тому що це європейські, європейці знімають цю додаткову плату з нібито колись чужою, умовно чужою країною, і тепер Україна де-факто стає своєю. Тобто ми політично нібито ще, ну не нібито, ми політично не є Європейський Союз, але фактично в цьому окремому взятому питанні ми вже, люди зможуть реально відчути єдність з європейськими країнами, з європейцями, оцю технічну єдність, зв'язок. А зв'язок – це зараз все. Зв'язок, інтернет. І якщо ви будете такими ж, як європейці на території Європейського Союзу, це якраз те фактичне відчуття єдності з Європейським Союзом, хоча політично ми ще не в єдності. Так? Але я думаю, що для людини важливіше те фактичне приналежність, там якесь доєднання до європейської сім'ї, хоча б в цьому питанні, яке на сьогодні є досить важливе для кожного споживача, фактично.